Привіт, мене звати Віра, і це інструкція до того, як дивитися твою натальну карту по астрології Джйотіш, це східна астрологія. Мене звати Віра, я займаюся астрологією вже 7 років. Окрім цього, я вивчаю тему психології дуже глибоко і веду блог, і асоціюю себе з професією блогер в тому числі. До мене зазвичай приходять люди, які амбітні, які хочуть змін в кар'єрі, в фінансах, тому що я сама амбітна і до мене такі самі притягуються. Зараз я запускаю свій курс по астрології, це вже шостий потік. Сьогодні трошки вам про нього розкажу. Що буде в цьому уроці? Я вам розкажу, що таке знаки зодіаку, що таке дома гороскопу і що таке планети, як їх аналізувати. Також будуть приклади, і ти зможеш порівняти свою натальну карту з натальними картами інших людей, з прикладами, які даю, щоб провести паралелі. Що я хочу сказати, коли мене питають, як ти стала астрологом, я згадую своє дитинство, і я ще в дитинстві знала, які знаки зодіаку відносяться до яких стихій, які знаки зодіаку підходять один одному. Але коли я чула таку фразу, як дім гороскопу чи планета, я цього не розуміла і пролістувала, так сказати. У мене, знаєте, як був білий шум. І сьогодні я вам легкою мовою поясню, що ж таке дома гороскопу, навіщо вони потрібні і як це аналізувати. Взагалі, відразу хочу сказати, що таке взагалі натальна карта. Дивіться, коли ви народжуєтеся, в момент, коли ви робите перший подих, навколо вас в той момент були якось розташовані планети. Тобто якась планета була з тієї сторони, інша з тієї, і вони впливали на вашу психіку. Тобто натальна карта – це як така, знаєте, фотофіксація, умовно, планет, як вони були розташовані, і вони впливають на вашу свідомість. Сьогодні розкажу, яка планета за що відповідає, як вони впливають. Для того, щоб все проаналізувати, вам треба побудувати свою натальну карту. Я користуюсь двома цими сайтами. Для цього вам треба знати свій час народження, місце народження і дату народження. Взагалі, в східній астрології в нас є два, точніше, три основних показники, як я вже сказала, да, це знаки зодіаку, дома гороскопу і планети. І натальна карта – це по факту комбінації, які формують ці три показники. Да. Знаки зодіаку, вони відповідають на питання, який, яка, да? Тобто це якості характеру, наприклад, там комунікабельний, чи там рішучий, чи схильний до, полюбляє комфорт, да? Тобто це все якісь якості того чи іншого характеру. А є в нас дома гороскопу, і ось дома гороскопу, вони відповідають за сфери життя. Тобто наша натальна карта, вона якби розподілена на різні зони, і по факту кожний дім гороскопу, він відповідає за ряд показників якихось. Да? Наприклад, другий дім гороскопу, він відповідає за гроші, за сім'ю, за наше проявлення через голос, за горло, за очі. Да? Наприклад, можна по натальній карті навіть хвороби подивитися.
Вот. І так, кожний дім гороскопу по факту відповідає на може, да? Тобто, так як в нас є різні дома гороскопу, вони відповідають за різні сфери життя, по факту наша натальна карта – це як інструкція до всього нашого життя, тому що там є відповіді, там є дім нерухомості, дім кар'єри, дім стосунків, дім дітей, тобто всі відповіді на питання. А планети – це по факту функції, да, які ми виконуємо, це наші дії. Тобто, наприклад, якщо там Марс – це наша мотивація, Сатурн – це наша дисципліна, де треба проявляти дисципліну, Юпітер – це де удача. Да? І так кожна планета, вона стоїть в 12 знаках, в 12 домах. Тобто в нас 12 знаків, 12 домів і 9 планет в астрології. І іноді кажуть, да, типу, в мене нема знаку близнюків, а виявляється, що, наприклад, у людини стоїть Марс в знакі близнюків, і вона діє як близнюки, да? Тобто її мотивує знак близнюків. Да? Тобто не буває такого, що в нас якогось знака нема. Навіть якщо в нас планета не стоїть в цьому знакі, все одно цей знак управляє якоюсь сферою нашого життя, і в якийсь з періодів життя нам треба буде проявити цю якість характеру, да, для того, щоб преуспеть в той сфері житті, за яку відповідає цей знак зодіаку. Можливо, це було складно, але суть в тому, що всі знаки зодіаку, всі дома гороскопу, вони важливі, навіть якщо там нема планет. В мене зараз стартує курс по астрології, він називається курс дій, це шостий потік, і доєднатися до нього можна до 12 жовтня. Станом на 12 жовтня ми з вами розберемо другу тему, да, дома гороскопу. Вона не дуже важка, тому я дозволяю долучитися до неї. Я в описі під цим відео залишу посилання на програму із тарифами, якщо вам буде цікаво. Якщо у вас будуть питання якісь по курсу, ви можете задавати мені їх в Директ. Тобто курс, він поділений на дві частини, він триває всього 16 тижнів, але можна спочатку доєднатися тільки до першої частини. Вот, цей курс – це поглиблене вивчення вашої натальної карти, він підходить як для себе, так і якщо ви хочете стати астрологом, в залежності від тарифів. Да? Тобто в нас є тариф «Я сама», де ви дивитеся теорію, приєднуєтеся на практику, маєте зворотній зв'язок. А «Перевір ДЗ» – це домашні завдання, які я особисто перевіряю. Да? Тобто, якщо ви, наприклад, для себе вивчаєте астрологію, то вам не обов'язково зворотній зв'язок. Ну і за ручку – це для тих, хто хоче супер індивідуальне вивчення астрології зі мною, теж доєднуйтесь, це класно.
Вот. Відгуки по курсу взагалі в мене вже було десь 50 плюс учнів, якщо чесно, я точно не рахувала, але 6 потоків я завжди збираю мінімум 15-20 учнів, да? І от нещодавно отримала такий відгук прямо в Директ, я навіть не питала про цей відгук. Альона написала, що как классно было на курсе, буквально на днях сидела и осознавала, как по-другому я стала смотреть на близких. І дико скучаю по нашим воскресным утрам, бо кожну неділю ми зустрічаємось на курсі і дивимось карти одна одної. Наприклад, Альона, вона так і не стала астрологом, але вона використовує астрологію в своєму житті особистому, вона працює в IT-компанії і в цілому, наскільки я знаю, розглядає астрологію як додатковий інструмент для заробітку, і це супер круто. Вот, наприклад, Юля, вона випікає булочки, живе в Португалії і давала ось такий зворотній зв'язок, що в моєму полі можна бути з собою і що у мене різний підхід до кожного. Коротше, астрологія – це те, що я дуже люблю. Якщо вам цікаво вивчати астрологію, приходьте, будемо разом занурюватись. А що ж таке знаки зодіаку? Зазвичай, коли людина вперше бачить цю натальну карту, да, тобто ти, якщо побудуєш, ти побачиш свою таку натальну карту. І оці цифри зазвичай люди плутають із домами гороскопу, але це невірно, це в нас знаки зодіаку. Тобто оці квадратики і трикутники – це якраз дома гороскопу, і вони ось такий мають перелік, да? Тобто це перший дім, другий, третій і так далі. А ось ці цифри – це знаки зодіаку. Тобто, якщо це перший дім, да, то тут першим домом управляє Скорпіон. Да? Якщо тут другий дім, то значить, що другим домом управляє Стрілець і так далі по колу. Да? Якщо говорити про дома, то вони мають дуже багато різних параметрів. Тут я записала коротко. Взагалі на курсі по астрології, да, якщо ви подивитесь на цю програму, то знаки зодіаку ми вивчаємо на першому тижні. Уявіть, цілий тиждень ми вивчаємо тільки знаки зодіаку. Потім другий тиждень ми вивчаємо тільки дома гороскопу. Да, і вже на другому тижні ви знаєте, наприклад, які якості характеру вам треба розвивати, щоб підвищити свій дохід, чи які якості характеру вам треба розвивати для того, щоб покращити стосунки. Уявіть, ви це вже будете знати на другому тижні курсу. Вот. Тут перелік 12 домів, і за що вони відповідають для тих, кому цікавіше, ну, хто хоче більше, да, ніж оцей слайд, ви можете на моєму YouTube подивитися таке відео розгорнуте, да, воно там, ну, йде не 5 хвилин, про дома гороскопу. Я там розказую про кожний параметр, і умовно ви можете, да, подивитися, що якщо условно там тут десятим домом кар'єри ось, да, управляє лев, да, п'ятірочка, тоді вам для кар'єри треба розвивати якості льва. І так це працює. На курсі ми заглиблюємося і розбираємо це прямо на практиках, під ваші запити, даю рекомендації. Вот. <clears throat> Далі, коли ви побудуєте натальну карту свою, окрім того, що ви таку карту побачите, ви ще побачите таку розбівочку із планетами, знаками, да, і градусами. І якщо, наприклад, теж наші основні два знаки зодіаку – це наш асцендент і місяць. Да, в цьому випадку тут Скорпіон і місяць в Терезах. Але це не значить, я ж кажу, що інші знаки зодіаку не важливі. Да? Тобто тут Сатурн стоїть в Стрільці, Меркурій в Козірогі. І що це значить? Давайте з вами відразу розберемо. Тобто, що таке планети? Планети – це функції нашого життя. Да? Тобто Сонце покаже, як людині треба проявлятись, місяць покаже, де сконцентрована увага людини, як вона відчуває цей світ. Марс покаже, що людину мотивує, да? Бо когось мотивують гроші, когось, мне не надо мотивація, я просто так супердеятельна, я наоборот остановиться не можу. Да? Когось мотивує якась висока ціль, коли є якась філософська ідея в людини, да, задля суспільства, да, там благочинність. Тобто у всіх своя мотивація, і глупо думати взагалі, що ми всі однакові, да, і натальна карта – це по факту інструкція до тебе, да, до твого щасливого життя. Тобто, якщо ти думаєш, що ти лінива, ти не лінива, ти просто не розумієш свою мотивацію. Так само, як, наприклад, Венера. Вона відповість на питання, як розкрити сексуальність, що тобі приносить задоволення, яка мова кохання у тебе, у твого чоловіка, як вам зійтись разом. Да? Тобто все це видно в натальній карті, і виходить, що знак зодіаку покаже, через які якості це розкривати, а дім гороскопу покаже, через яку сферу. Ну, наприклад, якщо тут Венера стоїть в Водолеї, да, в цьому положенні, то це значить, що людині дуже важливо в любові свобода, що соціум, да, вона дуже багато спілкується, така людина, і вона там може закохатися, від цього отримує задоволення. Да. Плюс тут Венера стоїть в дуже, до речі, доброму домі для себе, в четвертому, четвертий дім – це дім задоволення, і така людина може, наприклад, я не знаю, збирати в себе вдома ком'юніті по інтересам, наприклад, там книжковий клуб влаштовувати. Я зараз фантазую, але і це буде умова, від чого людина буде просто кайфувати. Чи, наприклад, де вона зустріне свого коханого, да, теж можна по карті натальній подивитись. От. Так, це наче розказала, ну, типу, це основне, понятно, що давайте йти далі. Давайте подивимось відразу приклади, як це можна використовувати. Да? Наприклад, тут Сатурн стоїть в п'ятому домі. П'ятий дім – це діти, це романтика, це кохання. Да? І Сатурн – це планета, ну, тут можна подивитись, це де проявляти дисципліну. Ну, тобто Сатурн – це взагалі планета напруги, де вона стоїть в нашій натальній карті, там людина все життя буде отримувати більше за все напруги. Якщо у вас десь щось дуже довго не виходить, скоріш за все, у вас там Стоїть Сатурн, і там треба прикладати більше зусиль, проявляти ту саму дисципліну. А тепер уявіть, що Сатурн стоїть в п'ятому домі дітей. Звичайно, у людини такої будуть пізні діти. Да? Звичайно, що така людина буде контролювати тему почуттів, тему кохання, і це дає дуже багато напруги. Але при цьому на курсі ми вивчаємо, як це можна гармонізувати, як це використовувати на користь себе, бо я завжди вчу на курсі, взагалі на своїх консультаціях і, ну, на всіх моїх проєктах я розказую, що нема слабких натальних карт, є умова, як ти саме будеш щасливою. Да? Понятне діло, є якби ослаблені положення, які дають нам іспитання по життю, але це не значить, ну, типу, ті іспити, да, в житті, ті уроки, які ми маємо пройти, це значить, що в нас є ресурс на їх проходження і все. Ну, да, це все одно, що я б ображалась на Бога, на Всесвіт, що я ще не мільйонерша, хоча я дуже хочу. Але, ну, типу, це час, і в мене є деякі умови в натальній карті для того, щоб я до цього прийшла. І так само до кожного вашого бажання, до кожного вашого стрімлення по життю є в натальній карті відповідь, як це зробити. Ось, наприклад, натальна карта дуже відомої блогерші. Взагалі, коли Раху стоїть от в цьому трикутничку, це в нас з вами, на секундочку, 11-й дім. 11-й дім відповідає за масштаб, амбіції і блогерство. Коли Раху стоїть в цьому положенні, зазвичай такі люди дуже легко набирають аудиторію, вони дуже амбітні. При цьому тут, наприклад, Марс, да, ви теж бачите, стоїть в домі кар'єри. Це найліпше положення для Марса, такі люди дуже дієві. Да? Тобто я вам казала, де Марс, там амбіції, там наша якби мотивація. А у людини в домі кар'єри Марс стоїть, звісно, вона буде діяти, робити все задля своєї кар'єри. Ну, уявіть, якщо Марс буде стояти в домі стосунків, то людина буде кошмарити свого партнера, постійно щось там досягати з ним, сваритись, да, бо Марс – це дія, це агресія, і набагато логічніше цю агресію перенаправляти в досягнення цілі в кар'єрі. Да? І знову ж таки, якщо Марс у вас стоїть там в сьомому домі, в цьому трикутничку, то це дає схильність до сварок. І знову ж таки, треба знати, як це використовувати в своєму житті, да, задля себе, на благо собі. Це не значить, що всі, хто у кого Марс стоїть, що всі там розлучаться, у всіх погані стосунки будуть. Це просто треба знати, які інші напрямки в житті можна, да, по сьомому дому Марс перенаправити. Ось вам ще такий приклад, да? Тобто місяць в натальній карті в нас де стоїть, він показує, де людина більше за все думає. Да? Наприклад, в мене Марс стоїть в домі кар'єри, я постійно думаю про роботу, навіть якщо я на відпочинку. Ця людина, у якої місяць стоїть в сьомому домі, да, якщо повернете, там побачите, що це сьомий дім, Це стосунки, тобто така людина, вона постійно сконцентрована на своєму партнері. А місяць в Скорпіоні – це слабке положення, бачите, там стрілочка вниз. Це називається дебальтація. Ми теж це вивчаємо на курсі, ну і на консультаціях я це, звичайно, розказую. І це значить, що така людина буде постійно переживати, а мій партнер точно мене любить чи не любить? А якщо він мені вже 2 дні не пише, типу, він ще хоче бути зі мною, чи вже він передумав? Да? І оця така постійно тригерна історія, да? Це якраз покаже такий місяць. І знову ж таки, це дуже шкодить стосункам. Як це робити, що робити для того, щоб це прибрати. Да? Тобто, понятне діло, існує психологія, багато різних практик, технік і так далі, які теж працюють. Але астрологія – це дуже класний інструмент, на який можна спиратися і робити дії, практики, які покращують нашу натальну карту. Хочу поділитися з вами, що взагалі 2024 рік був одним з самих складних в моєму житті, і він дав кризу в стосунках, яка призвела в ітогі до розлучення. І це було насправді видно в моїй натальній карті. Тобто в тому році, да, в 24-му, в мене оця планета Раху, це планета змін, трансформацій, вона йшла по 12-му дому. Це один з найгірших домів, він відповідає за кризу, за перегляд цього життєвого шляху. Да? Тобто Раху планета туди зайшла, і я така пу-пу-пу, кажется, я живу не свою жизнь, мне что-то не нравится, да? І ми могли б відразу проаналізувати, а де будуть зміни, да? Де буде криза. І якщо ми подивимось, да, то цим домом, да, там де 12 стоїть, там управляє Юпітер, да? Юпітер управляє рибами. І бачите, де в мене стоїть Юпітер? Він стоїть в п'ятому домі якраз кохання. Да? Тобто ця криза, вона призвела до змін саме в коханні. І різні, да, люди по-різному проживають розлучення. Хтось відразу там іде, я не знаю, стосунки будувати інші, да, по побаченням бігати, хтось ще щось робить, да, і це все видно в натальній карті. В мене планета Раху зараз перейшла в дім фінансів і масштабу, тому найближчі 1,5 роки я сфокусована на цьому. Якби я цього не знала по астрології, я б реально могла піти і переживати про стосунки, бо в мене, ну, наприклад, до цього в цілому є в натальній карті схильність. Але, спираючись на свою натальну карту, я знаю, що це не мій шлях, що мені зараз не потрібно концентруватися на партнерстві, на чоловіках, да, на побаченнях, а мені треба забезпечувати саму себе і пробудовувати фінансову грамотність. Бо стосунки по моїх транзитах і по астрології взагалі до мене прийдуть і так, да, тобто воно буде не напряжно, нема зараз в мене такої задачі щось там дізнатись про стосунки. Я в цілому і так, ну, типу, все вже прожила, що мала, да. І знову ж таки, да, Фінансова грамотність, навіщо мені? Да? Зараз взагалі як складається моє життя? Це життя, да, в квартирі, в якій раніше я жила з чоловіком, зараз я забезпечую сама собі цей рівень життя, і це великий виклик для мене. Да? І натальна карта є моєю опорою, тому що, наприклад, моїм домом фінансів управляє Сатурн, і я знаю, що для того, щоб пробудувати фінансову грамотність, мені треба качати свій Сатурн, бо він в мене ретроградний, він в мене ослаблений, він дає страждання, відсутність дисципліни. Тому що я роблю? Я йду і займаюся спортом кожний день, да? Бігаю, харчуюсь правильно, тобто включаю таку рутину, да? І при цьому, да, дозволяю собі моменти насолоди, але насправді цей рік я, ну, ці півроку, да, найближче, я дуже обмежую свої фінанси, витрати, і про це я насправді розкажу згодом, в мене буде окрема серія відео про фінанси. От, але я просто вам показую, як можна спиратися на натальну карту. Давайте подивимось інший зовсім приклад. Наприклад, да, людина приходить і каже, хочу збільшити дохід в цьому році, як це зробити? І я відразу дивлюсь, у нас є два основних доми, оцей другий, да, там де Юпітер, і 11-й. Другий відповідає за накопичення фінансів, 11-й відповідає за збільшення доходу. І я бачу, що близнюки управляють другим домом. Тоді я людині скажу, що тобі треба розвивати якості близнюків, да, щось робити в своєму житті, такі дії, які розвивають якості близнюків, да, в твоєму житті. І цим самим, коли ти будеш наче близнюками, ти як би привертаєш до себе фінанси. Так само риби тут управляють 11-м домом, і людині треба проявляти якості риби, да, для цього. При цьому ми бачимо іншу умову, да, ретроградний Сатурн в 11-му домі. В такої людини будуть завжди затримки і обмеження. Да, пам'ятаєте, де стоїть Сатурн, там обмеження. У людини буде стояти, да, обмеження по масштабу, да, тобто людина хоче цього масштабу, але їй треба прикласти більше зусиль, ніж зазвичай. Да? І плюс до того ж, я такій би людині сказала, що в неї відбувається повернення натального Сатурна. Що це значить? Це значить, що у цієї людини в натальній карті стоїть Сатурн в рибах, і зараз на небі він теж, да, в рибах. У мене, до речі, про це є теж на Ютубі окреме відео для тих, у кого такий випадок, у кого Сатурн стоїть в рибах. У вас там є відео тим, кому 30 років, да, у вас якраз, ну, плюс-мінус цей транзит, і це буде давати вам дуже багато напруги.
Значить, що такій людині я би порадила? Робити практики по Сатурну, які я даю на курсі, на марафоні, на консультації, на всіх своїх проєктах, да, по астрології. І з іншого боку, у цієї людини дуже сильний Меркурій, який управляє другим домом, і на ці сильні свої якості характеру можна спиратися, і це буде як таким плюсом. Да? Тобто треба Сатурн виводити із мінуса в плюс і спиратися на сильний Меркурій, який і так вже в плюсі в нас. В мене, окрім курсу, є такий проєкт, як «Марафон по планетах». Він підходить для тих, хто не може собі дозволити консультацію, да, по астрології, бо моя консультація, вона коштує $200. Я розумію, що не всі собі можуть це дозволити. Але якщо ти хочеш змінити вже зараз своє життя, марафон коштує $35, да, всього. Також марафон підійде для тих, хто, наприклад, любить астрологію, але якщо у вас, наприклад, нема часу чи нема бюджету, теж на курс, да, і це нормально, ну, бо курс досить інтенсивний і він підходить не для всіх по загрузці. І, значить, марафон побудований так, що кожний день тижня він відповідає якійсь планеті, да, і там я даю практики по кожній планеті. Тобто, по факту, те, що тут я кажу, що робити, практики по Сатурну, спиратись на сильний Меркурій, ось це можна дізнатись, звичайно, це можна дізнатись на курсі, на консультації, але якщо хочеться вже зараз, да, долучитись до астрології, але нема змоги купити курс чи консультацію, ви можете прийти на марафон. Він, значить, як проходить, да? Ти будуєш свою натальну карту по інструкції, знаходиш планети, які треба пропрацювати. В чаті є мій зворотній зв'язок, тому якщо тобі щось не зрозуміло, ти задаєш мені питання, я тобі на них відповідаю. І в Телеграмі ти слухаєш аудіоподкасти про кожну планету. Там є практики, таланти по планеті, її недоліки, тобто це дуже глибокий такий марафон, ну там, типу, про кожну планету там 40 хвилин, от умнож 7 на 40 хвилин, да, і це, ну, типу, навіть там десь 7 годин інформації, ну, тобто, я не знаю, $35 не має коштувати взагалі, блін, так дешево цей проект. Раніше він $14 коштував, і мені писали, що Віра, це не може коштувати $14 з тим зворотнім зв'язком в чаті, кількістю інформації, такий марафон не може коштувати 14. Я насправді вважаю, що 35 це теж не дуже багато для нього, але аби ви користувалися цією інформацією, слухали. У мене на цьому марафоні було реально 370 учнів, це дуже популярний проект, я його запускала не один раз, зараз він в записі, і я маю купу відгуків про нього. Вот, в мене в цілому все. Це відео, воно було побудоване, щоб ви зрозуміли, що таке дома гороскопу, як це, коротше, все працює, да? Знаки зодіаку, планети. І якщо у тебе є сумнів, чи допоможе взагалі тобі астрологія, да? Якщо в тебе є запит і ти не розумієш, чи допоможе тобі астрологія, напиши мені, я тобі підкажу, да? І я тебе можу скоригувати, що тобі обрати, консультацію, марафон, чи краще йти на курс.
Нагадую, що на курс ти можеш прийти до 12 жовтня на шостий потік. Якщо сьомий потік там іде, то я залишу під цим відео, да, ти можеш залишити в анкеті передзапису свої дані, і коли я наступний буду курс запускати, я просто тобі напишу. Вот, про марафон залишу теж в описі під цим відео посилання, ну і на консультацію теж додам, як записатись. Вот. Я обіймаю тебе, якщо є якісь питання, пиши. Па-па!